Ця вишукана, тендітна жінка є справжнім українським деміургом, що усупереч стражданням повоєнного лихоліття створює всесвіт щастя.
У нас з'явилась така, я би сказав, перлина Єлізавета Авочарова. В одній людині поєднана маса чеснот, <laughs> я не знаю, яких явищ. Це і композитор, це і режисер, це і постановник, це і енерджайзер дуже великий. І це та людина, ну, з якою хочеться брати приклад.
Коли Єлізавета Авочарова створила у старовинному слобожанському козацькому селищі Хорошеві музичний театр, це стало грандіозною, доленосною подією, що підняла якість життя місцевих мешканців на абсолютно новий рівень.
Я думаю, що Єлизавета Євгенівна це двигун нашого Хорошева, бо тут я так і не пам'ятаю, коли от, із дітей та дорослих з Хорошева робили таке диво. Ніколи такого не було.
Волею долі я опинилася в селищі міського типу Хорошева. І я дуже щаслива людина. Тому що коли я побачила, що тут є такий будинок культури, який має таку залу затишну, який має сцену, освітлення і все це для того, щоб я зробила тут постановку своїх мюзиклів, своїх музичних вистав. Це був такий експеримент, але я вірила, що все в мене вийде, бо в мене був запит моєї душі.
Мюзикли, створені Єлізаветою, відкривають двері у чарівний світ казки.
Я дуже дякую Єлизаветі, що мене прийняла у цей театр. Та якщо б не вона, я би не знайшов собі багато друзів. Театр — це для мене як частинка життя.
Завдяки Єлізаветі Євгенівні Авочаровій я тепер настояща акторка театру.
Я граю роль у мюзиклі «Чарівному маятнику». Завдяки Єлизаветі Євгенівні я актор. Та в мене дуже много друзів, та мені дуже подобається, ну, на сцені виступати.
Коли я ще була маленька, я познайомилася з Єлизаветою Євгенівною, і для мене відкрилася така можливість Бути акторкою. Насправді, спочатку я думала, що це не для мене, що це, ну, куди я є акторка, да? І я думала, що це просто на один мюзикл, один раз, так все. Але після кожного мюзиклу я, ось і мама підтвердить, я просто вибігала зі сцени і казала, я ще хочу.
Я дуже дякую Єлизаветі Євгенівні, що я виступаю в мюзиклі, за її щирість, радість та за веселий характер.
Єлізавета Авочарова усвідомлює, що під час важких воєнних випробувань театр стає для дітей джерелом психологічної гармонії та позитивних емоцій.
А вже ні у кого не виникає сумніву, що це насамперед дуже потрібно у ці часи, у ці реалії, тому що арт-терапія зараз дуже важлива. Театр – це казка, театр – це диво. Тут відкривається безліч можливостей, тут створені всі умови для розкриття творчого потенціалу дитини. Ви ж уявіть, що ці діти, вони без базової музичної освіти. Створювати умови для розкриття творчого потенціалу, для розкриття уяви, креативності, де це можливо, тільки в умовах творчого процесу.
Я привела своїх дітей в цей чудовий театр Єлизавети Авочарової. Ми дуже їй вдячні. Вона просто неймовірна. Ми, коли приходимо в цей театр, ми насолоджуємося, ми наповнюємося цими такими емоціями, дуже гарними, позитивними.
Завдяки Єлизаветі Авочаровій у мене пропав страх до сцени. Мені так подобається сцена, я аж відкриваюсь, я вживаюсь в роль.
Дякуємо Лізі!
Я вже 6 років навчаюсь у музичній школі, і мені нарешті хоч десь знадобилось моє навчання, мої вмілості. От, і тому я дуже дякую, що граю таку роль в такому мюзиклі.
В першу чергу діти розкривають себе. Той талант, який діти, мабуть, і не знали, що він у них є. Єлизавета Євгенівна створює цю територію щастя. Насправді вони соціалізуються тут у цей важкий час. Вони знаходять нових друзів, нове спілкування. Це дуже важливо.
Я хочу сказати, щоб всі люди вірили в дива та мали надію в найкраще, бо це реальність. Завдяки нашій Єлизаветі Авочаровій всі діти в цьому селищі в наш нелегкий час стали справжніми акторами.
У цьому спектаклі «Таємниці чарівного маятника» я відіграла фею Ріку.
Єлізавета Авочарова дуже прекрасний педагог як у школі, так і тут. Вона надихає нас, і завдяки їй це все організовано так, як воно є, і мені дуже подобається грати у цьому спектаклі.
Учасницею мюзиклів Єлізавети Авочарової стала і донька народного артиста України, очільника Харківської філармонії, всесвітньо відомого диригента Юрія Янко.
Я то взагалі тут в якості батька моєї Марії, яка просто чекає кожної репетиції, кожного заняття тут. І ми так вдячні Єлизаветі Євгенівні, що вона дарує свої таланти, а вона дуже обдарована людина і фантастично обдарована, енергійна, і це дуже професійно все, це дуже від всього серця, від всієї душі.
Мюзикли, створені Єлізаветою, несуть у собі глибокі філософські сенси. За допомогою казкових метафор вони стверджують справжні цінності – любов, добро, гідність, свободу.
На перший погляд, мюзикли – це для дітей, але я хочу всіх закликати до того, щоб ви уважно прочитали тексти цих мюзиклів. Це дуже глибокі філософські, психологічні тексти, і там в кожній ролі це ми, це про нас.
Співробітники будинку культури у Хорошево не тільки організаційно допомагають Єлізаветі, а й грають у мюзиклах.
Перший мюзикл «Пригоди братів Мурах». Тут працювали всі, шили костюми, готували декорації, все крутилося, вертілося, і в нас все вийшло. Дуже всім сподобалось. Потім був «Таємниця чарівного маятника». Коли зробили дитячий варіант, то всі дорослі сказали, і ми теж хочемо. І почали розбирати ролі. Нам їх роздали.
Унікальний спектр емоцій. Я дуже щаслива, що я тут. Дякую.
Я працюю тут в будинку культури разом з Авочаровою Єлізаветою, але деякий час я перебувала в Ірландії. Але ж це не заважало мені слідкувати за всіми процесами. І я дивилася і показувала це ірландцям. Сказати, що вони були в шоці, вони були ошелашені. Справа в тому, що вони казали, у вас війна, у вас там стріляють, а діти, вони надихають на такий позитив, вони надихають на віру, на надію, на нашу перемогу.
Дуже вдячна Усім небайдужим батькам, які робили декорації, бутафорію, які шили костюми. Дуже вдячна Євгену Журавлю за те, що він мій світ і він мій звук, да, висвітлював нам цю сцену і записував дітей кожного. Ви ж розумієте, що з кожним потрібно вивчити текст, мелодію і довести його, і привести до мікрофону.
Євген, який керує світлом та звуком у Хорошевському будинку культури, згадує свою першу зустріч з Єлізаветою.
Ну, мені завжди здавалось, це така сурова жінка, яка буде завжди чимось незадоволена, вона буде завжди кричати: це роби так, це неправильно, це. А коли я зустрівся, це підтвердилось те, що це дійсно мега рівень, але зовсім навпаки, тендітна, дуже ніжна, прекрасна, добра, чуйна людина. Я багато чому навчився.
Єлізавета Авочарова має престижні міжнародні премії, а її музичний театр відзначено дипломами, подяками, захопленими відгуками тих глядачів, що долучились до вистав під час гастролей. Спільна мрія всіх учасників надзвичайних музичних феєрій – розширення цієї прекрасної території щастя.
Я хотіла б подякувати Єлизаветі Євгенівні дійсно за цю територію щастя. Це не в переносному сенсі, це так і є. Тут кожна дитина, і не тільки дитина, матуся, батько знайдуть своє місце. А для батьків щасливі діти, щасливі батьки.
Подруга Єлізавети, пані Тамара, яка є замісницею директора легендарного Харківського музичного ліцею, у якому працює і сама Єлізавета, починала з нею творчі виступи на сцені будинку культури у Хорошево.
Ми думаємо однаково, почуваємося однаково, і тому все, що робить Єлизавета Євгенівна, мені все до душі, все впадає до серця. Тут багато казали про територію щастя. Я б сказала, це не територія, це всесвіт щастя. І я хочу, щоб ця територія таки стала всесвітом щастя. І вона має так бути, тому що це глобальне явище, це підкорює всі серця.
Я хочу бути поруч з дітьми, з ними цікаво, вони неймовірні, талановиті, вони гармонійні, вони живуть серцем, і вони випромінюють із самісінького серця цю творчу енергію, яка розповсюджується, і вони мають такі собі маленькі антенки у космос, да? І от розповсюджують добро, світ, любов, і вона йде, вона щира.